Залізничного злодія двадцять третього травня затримали співробітники лінійного відділення міліції на триста дев'яностому кілометрі перегону станція «Зелена станція Щаслива». п'ятдесятидев'ятирічний житель селища Приютівки вирішив підзаробитися на крадіжці стикових накладок на діючій залізничній колії. Крім накладок, зловмисник намагався викрасти також і болти. В результаті залізничники змушені були на час відновлення колії зупинити по ній рух, оскільки крадіжка становила небезпеку для руху транспорту по залізниці. Як з'ясували міліціонери, приютівський зловмисник і раніше вдавався до подібних крадіжок. Так, десятого травня він поцупив стикові накладки та болти на триста дев'яносто дев'ятому кілометрі того ж перегону. Тоді спіймати крадія правоохоронцям не вдалося, але рух залізничного транспорту теж був призупинений. Тепер чоловікові, який раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, інкримінують скоєння злочинів по статті сто вісімдесят п'ятій «Крадіжка» та двісті сімдесят сьомій «Пошкодження шляхів сполучення і транспортних засобів» Кримінального кодексу України. За цими статтями зловмиснику загрожує накладення штрафу і позбавлення волі.